Ага, czyli takie I D ukraińskie, tak?
Дзвінок за дзвінком. Щодня волонтери у цій кімнаті відповідають на питання українців, що виїхали або планують виїхати до Польщі.
Я також даю консультації з легалізації. А часом є питання, коли не завжди водночас складні бувають справи, і або складні питання, і треба трохи часу, щоб знайти відповідь на них. Тож я просто перетелефоновую людям там на наступний день.
Наприклад, зараз часто питають про проживання та сплату податків у Польщі. Ця гаряча лінія – це ініціатива польської організації «Український дім», яка також організувала консультативний пункт, куди можна прийти, отримати персональну консультацію.
Найбільше запитів за житло. Люди, які втікають перед війною, перше, що хочуть мати, то мати де спати і мати захист. Пізніше вони думають про легалізацію. Потім з'являється потреба бути з іншими українцями поруч, а ті, які приїхали з дітьми, шукають для них школи або дитсадка.
Катерина Лебедин прийшла до консультаційного центру разом із своїм десятирічним сином. Після семи місяців життя у поляків їх просять покинути помешкання за кілька днів.
Ми залишаємось на сьогоднішній день з дитиною без криші над головою, і у нас немає житла.
Катерина з Київської області. Вона планувала на днях повертатися додому, але після вибухів десятого жовтня передумала.
Так, ми планували, але сьогодні вранці прилетіли опять до нас в Київ ракети. Є жертви, то на сьогоднішній день не є безпечним мені вести дитину додому. І нам потрібно тепер щось шукати заново і починати опять все спочатку, як з дев'ятого березня ми приїхали просто в нікуди.
Для Катерини все одно, в якому населеному пункті знайдуть житло. Важливим є школа для сина і можливість влаштуватись на роботу.
І вас буде цікавити це саме місто, чи немає різниці яке?
Нема різниці.
Угу.
Нам головне, щоб була мешкання над криша над головою і школа, щоб дитина могла навчатися.
Угу.
Оскільки запит Катерини терміновий, волонтери обіцяють його опрацювати якнайшвидше і наступного дня подзвонити з варіантами житла. З подібним проханням приходить щодня десятки людей, і їм завжди допомагають двадцять волонтерів центру. Христина – одна із них.
Я загалом в Польщі вже проживаю п'ять років, бо я студентка. Я зараз далі продовжую навчання. А в березні місяці, коли, власне, почав Український дім набирати масштабів, та й, власне, це був кінець лютого, початок березня, моя позиція була така, що я не можу стояти осторонь.
Окрім волонтерів, які давно живуть в Польщі, у консультаційному центрі на гарячій лінії працює частина людей, які самі переїхали після двадцять четвертого лютого. Волонтери запевняють, допоможуть кожному заявнику. З Варшави Христина Шевченко, Голос Америки.